Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. Сьогодні говоримо про настрій. двісті тридцять третя. двісті тридцять третя серія сьогодні серіалу «Життя репетиторки». Ось. І дев'ятнадцяте листопада. І, чесно кажучи, сьогодні в мене настрій такий собі, я б сказала, кепський. Дуже сильно я залежу якось від погоди. Та й події, самі знаєте, останні події останніх тижнів в нашій країні теж такі нерайдужні. І ось у мене вчора, як уперіщив дощ, ви, мабуть, чуєте, як виє вітер, як завив вітер, як похолоднішало, так оце от і триває. І всю ніч таке було, і от вранці теж я бачу, що і виє, і дощить, і якось мрячно, і похмуро, і буде холоднішати. І це якось так сумнесенько, якщо я могла вибігти десь в обідню перерву свою і п'ятнадцять хвилин побігати по городу і порадіти сонечку, то тепер ні. І через те я розумію, що сьогодні моє гуляння скасовується, тому що такий вітер, що, я думаю, він знесе і мене, і парасольку, і я прийду мокрою і більш злою. І тому ні, <clears throat> не вийде погуляти, і це теж мене трохи засмучує. І ось ця загальна картина, новини погані, погода, відсутність великого світлового цього проміжку дня, тому що зараз дні ось цього місяця, починаючи від двадцять першого листопада і до двадцять першого грудня, будуть найтемнішими. Це все отак от, от зливається, зливається, зливається в одну купу і дає мені знижений фон настрою. Хоча вчора все було в мене добре, і настрій був такий бойовий, хороший, я проводила заняття, але якраз був контраст. У мене було п'ять дітей, п'ять занять індивідуальних вчора, і от якраз чотири учні з п'ятьох були не в ресурсі. Хтось був втомлений, хтось був засмучений, хтось був хворий, голова боліла і теж важко було навчатися. Не так боліла, щоб уже не вчитися, але боліла так, щоб уже заважати трохи. Також було таке, що діти просто були от знервовані тим, що все-таки брак світла дається в знаки, він уже досить довго і він теж впливає на загальний фон настрою. І я через те Думала, ой-ой-ой, як би так би тоді зробити урок ефективнішим. А чому я про це думала? Тому що є дослідження, які говорять нам про те, що якщо дитина або просто будь-яка людина, не обов'язково дитячого або підліткового віку, відчуває позитивні емоції під час того, як щось вивчає, то ця інформація буде краще запам'ятовуватися і краще, і легше. І саме тому на своїх заняттях я намагаюся підтримувати якийсь, от, якщо це можливо, вищий за середній рівень настрою у дитини, якщо це можливо. І тоді, найімовірніше, дитина краще запам'ятає те, що відбувалося, за рахунок цієї позитивної емоції. І, по суті, оця от уся ігрова модель, яку нам зараз наполегливо пропонують, вона також скерована от саме цим принципом, щоб дитині було, господи, так виє. Я перепрошую, якщо вам буде незручно мене чути, я намагатимусь тоді голосніше говорити. А, ой, виття, виття. Треба, мабуть, майстра викликати, щоб він щось зробив із вікнами. А, так, так от, повертаємося. А, і а, дитина, от її, коли вона грає, коли вона відчуває захоплення, радість, краще запам'ятовує матеріал. І от я якраз учора думала, що ж мені такого зробити, щоб дитина таки ефективно попрацювала, не зважаючи на те, який фон настрою у неї зараз. І щоб інформація запам'яталася. І ми тоді великою кількістю практичних занять, практичних завдань якраз і компенсували оцю от відсутність піднесення, тому що я знов-таки я ж не можу запалити в дитині піднесення, якщо дійсно щось таке от у неї відбувається, щось сталося. Десь підкоригувати можу, але кардинально змінити ситуацію не завжди мені вдається, та й не завжди це потрібно, тому що і негативні емоції теж варто переживати і розуміти, і проживати, і аналізувати. Тому намагалася не бути аніматором, одну дитину розважила, інших вирішила не розважати, але за рахунок великої кількості практичних завдань ми все одно набрали ту кількість навичок, яка нам була потрібна. А, а от сьогодні в мене інша дилема, і вона теж е, виникає подекуди. У мене не дуже гарний настрій. От я зараз з вами почала розмовляти, почала посміхатися. Мені це приносить задоволення, і, мабуть, після цього я стану на крок кращою, на крок веселішою, і буде мені щастя трохи більше в житті.
Але от зараз передчуваю, що не хочеться мені проводити заняття, хоча у мене сьогодні і обідні заняття, і вечірні заняття, починаю я працювати від, активно працювати мається на увазі з дітьми, не підготовка, не перевірка домашніх завдань, не соцмережі, не розробки методичних матеріалів, а саме активна робота у мене починається сьогодні від першої і до восьмої години. А зараз у мене якраз от час на підготовку, і я розумію, що не хочеться мені проводити ці заняття, якщо я в такому стані. Тобто у мене от я зараз маю час для того, щоб вивести себе з негативного стану, тому що е, я намагаюся всіляко не переносити свій настрій на уроки, але все одно е, фон настрою десь може дитиною відчуватися, особливо якщо дитина емпатична, і через те може знов-таки знижуватися через це якийсь от навчальний компонент. Тому моє завдання зараз, крім того, що я, я вже перевірила домашні завдання, я вже написала, розробила тестики на сьогодні. Тепер мені ще потрібно написати конспекти уроків на сьогодні, один вже написаний, ще чотири мають бути. І потім у мене буде час якраз для того, щоб вивести себе на якийсь хоча б середній рівень настрою, для того, щоб ефективно проводити заняття і для того, щоб для дітей ці заняття були приємними, а значить і більш результативними. Що мені допомагає? Звісно, спілкування. От з вами спілкуюся, бачите, почала посміхатися, хоча не хотілося цього робити на початку, як тільки я починала знімати відео. І, по-друге, <laughs> по-друге, спілкування з дітьми. Також вони мені щось та й розкажуть, або я просто рада їх бачити. І через те я починаю танути зсередини і починаю вже тоді теж посміхатися і мати гарний настрій. Тому ось таке у мене сьогодні завдання. Завдання мінімум вивести себе на середній рівень настрою з низького, а завдання максимум підійти десь до достатнього або до високого рівня настрою і е, проводити заняття е, у моїй звичній, такій от, от позитивній, е, без, е, звісно, надміру, але позитивній манері. Попри все, попри дощ, попри новини, попри негоду, попри якісь іще там обставини. Що мені допомагає? І дітки допомагають, і ще раз кажу, от зараз вам хочу навести приклад у кінці. Наприклад, говорили ми з однією дитиною про те, що зараз от за кордоном і іде іноземна мова, друга іноземна мова, плюс дитина знає, в нас з двомовної сім'ї, тобто у неї тато говорить українською, мама говорить іншою мовою, і виходить так, що У дитини вже чотири мови, і плюс іще репетитор є із китайської, це п'ята мова. О, кажу, так, так ти ж тоді поліглот. Поліглот. А дитина мені каже, ой, а я, кажу, дитина усереднено, а я вважала, що поліглот раніше це людина, що багато їсть. Поліглот, ну, багато ковтає, багато з'їла. Я кажу, ні, то людина, яка багато знає мови. От такі моменти якраз і е, змушують мене посміхатися. І якось отак от, от у розмові, у спілкуванні я тану, але краще мені все одно розтанути, от бачите, до того, як я вже активно розпочну роботу, тому що хочеться дітям нести радість у ці складні часи та й ефективність давати також, а від настрою вона достеменно залежить. Як ви намагаєтеся відновити собі настрій, що вам допомагає відновитися? Чи вважаєте ви, що настрій педагога та настрій дитини впливає на навчання? Чи ви вважаєте, що все-таки впливу такого немає і тому не варто на це звертати настільки багато уваги? Поділіться зі мною, будь ласка, якщо хочете зі мною про це поговорити, якщо хочете про щось інше, про щось інше поговоримо. І все, уже на крок я стала веселішою, уже посміхаюся, тому бажаю вам посміхатися і знайти в собі сили для посмішок. І до зустрічі, до завтра. Підписуйтеся, долучайтеся, далі буде, говоримо.